Привіт, мене звати Валя Родіна, я продакт-маркетолог в компанії Uklon.
Чим ти займаєшся, як проходить твій день?
Я відповідаю за перформанс бізнес-показників певних класів, зокрема бізнес, прайм і експрес. Оскільки основна задача продакт-маркетолога – це розвиток продукту, в моєму випадку це класи поїздок, та правильне донесення користувачам цінності цього продукту, в нашому випадку це райдери і драйвери, то решту дня я займаюся задачами, які б'ють в цю ціль. До прикладу, для того, щоб класом бізнес користувалося більше райдерів, я маю пропрацювати над тим, щоб вони зрозуміли, в чому різниця класів стандарт, комфорт від бізнесу і обрали саме бізнес.
З ким взаємодіють продакт-маркетологи?
Якщо коротко, то з усіма. Як я вже й сказала, основна задача продакт-маркетолога – це робота з цільовою продукта, формування в них знання про основні переваги продукта і отримання фідбеку від користувачів. Для покращення саме продукту я взаємодію з продакт-оунерами застосунків райдерського і драйверського. Тут моя основна роль – це ініціювати продуктові доробки на основі фідбеку користувачів та відповідно до бізнес-потреб. Щоб розуміти, власне, потреби цільової, необхідно взаємодіяти ще і з представниками операційних відділів. В нашому випадку це відділ турботи, тобто кол-центр, Driver Care та команда, яка співпрацює з автопарками-партнерами. Також важливо дивитися на паттерни поведінки користувачів для кращої їх сегментації. Тут допомагають команди дата-аналітиків та CRM. Для коректного донесення всіх меседжів користувачам я співпрацюю з командою Marcom, Digital, SMM і Community. До речі, команда Community також нам дає дуже багато фідбеку користувачів.
Якими інструментами має володіти продакт-маркетолог?
Продакт-маркетолог повинен мати доступ до даних ключових показників, вміти їх аналізувати і на основі цього аналізу генерувати гіпотези і рішення для покращення. У цьому мені допомагають Excel-таблиці. Це основний інструмент роботи, тому бажано бути прям просунутим юзером Excel. Аналітику ми беремо з Tableau.ua, це наш основний інструмент, але існують інші аналоги різні. Також важливим інструментом є ресерчі. В нас вони можуть бути як in-house, так і з залученням агенцій. Тобто це глибинки, опитування і більш глибокі ресерчі. І також для того, щоб класно, грамотно презентувати все, що ти там наробив, твої гіпотези і рішення, треба вміти користуватися PowerPoint для того, щоб робити класні презентації, а також Confluence.
Що ви робите, якщо метрики падають?
Ну, дивлячись, які метрики. Варто зазначити, що падіння одної метрики мало про що говорить. І зазвичай це лише симптом. Щоб бути ефективним і класно вирішити цю задачу, потрібно дивитися більш комплексно. Тобто Ми не будемо лікувати симптом, ми маємо лікувати хворобу. Для цього ми дивимося на інші показники. Якщо, наприклад, падає кількість активних райдерів, то я можу просто дати райдерам промокоди, знижки на поїздку, і таким чином аля полікувати цей симптом. Проте так не піде. Ми знаємо, що в нашому продукті обидві цільові користувачів взаємозалежні. Тому, якщо впала кількість активних райдерів, я піду подивлюся, що там з драйверами. І відповідно до цього вже буду приймати ті чи інші рішення. Ще я піду гляну, який там у нас був середній чек, тому що, можливо, райдери перестали їздити з нами, бо їм задорого. Ну і так цей ланцюжок можна розкручувати і далі, і далі. Оцей helicopter view на проблему допомагає тобі зрозуміти, в чому конкретно її суть. До прикладу, коли ми запускали наш сервіс в Узбекистані, то побачили проблему. Драйвери заходять у додаток, але дуже низький відсоток з них виконує поїздки. Проблема була в тому, що драйвери не розуміли, яку кнопку треба натиснути, щоб почати отримувати замовлення. І, відповідно, наше рішення було в тому, що ми в додатку підсвітили цю кнопку, і після цього ситуація покращилася. А могли просто дати водіям знижки на поїздки і взагалі не вирішити проблему.
Як твоя команда збільшує залучення користувачів до продукту?
У сервісі Uklon ви можете замовити авто для різних потреб. Задача моєї команди, зокрема, в тому, щоб сегментувати користувачів і, як наслідок, пропонувати їм більш персоналізовані рішення. До прикладу, якщо райдер раз на тиждень катає в епіцентр, ми це знаємо, і ми можемо припустити, що він звідти вийде з великими пакунками, то коли він туди приїде, ми зразу йому присилаємо промо, тобто знижку на поїздку назад додому. І ми даємо цю знижку на клас «Універсал». Чому? Тому що там великий багажник, можна покласти купу всього. Ми не дамо йому промік на бізнес, тому що в даній ситуації його життя він йому нерелевантний. Також класним інструментом, який збільшує залучення користувачів, є наші партнерські пропозиції та програми лояльності для обох аудиторій, і райдерів, і драйверів. Вони теж базуються на персоналізованому підході, бо сервіс Uklon хоче бути для свого користувача таким собі partner in life і бути поруч в різних життєвих ситуаціях та пропонувати рішення саме для кожної ситуації окремо. Існує такий міф, що професія маркетолога – це про те, щоб робити буклетики, листівочки, брендувати чашки і ручки. І насправді це абсолютно не так, тому що наразі професія маркетолога – це про досягнення бізнес-показників. Буклети, чашки, ручки можуть бути лише одним із малесеньких інструментів і каналів комунікації з користувачем.
У всіх бувають курйози і фейли. Може, у вас було щось таке в роботі, який висновок зробили?
Розкажу про свіжий наш фейл. Ми нещодавно запускали новий клас Prime. Це був прям запуск з нуля, нового класу, нового продукту. Ми дуже хотіли вийти з брендуванням на автівках для того, щоб бути більш впізнаваними. І ми знали, що наша цільова дуже sensitive до, в принципі, наліпок на авто. В них дуже часто є запит на те, щоб їх взагалі зняти. Відповідно до цього інсайту ми розробили брендування, яке було на магнітах, тобто його легко зняти. На макеті все виглядало просто чудово, але коли ми зробили, реально виготовили це брендування, приклеїли на авто, ми побачили, що не врахували певні там вигини в самій конструкції автівки. Треба було швидко виправляти ситуацію. Ми оперативно розробили нову концепцію, прям просто з нуля, замість великого брендування на магнітах були малесенькі шильдики, але через брак часу ми не встигли все наклеїти, тобто не всі автівки в момент запуску класу поїхали з брендуванням. Основний висновок, який ми винесли, який взагалі очевидний, це те, що коли ми говоримо про певний клас авто як про продукт, то на те, чи вибере саме цей клас авто райдер, впливають різні фактори. Не лише застосунок, а й те, як виглядає автівка, що там в неї всередині, сервіс водія також дуже важливий. Коли ми запускаємо продукт, варто зважати на всі ці аспекти, а не лише на те, чи класно ми все зробили в застосунку.
Які hard та soft скіли має мати продакт-маркетолог?
Так, ну, хард-скіли. Вміння працювати з Big Data та бачити взаємозалежності між різними показниками і процесами. Менеджмент ризиків. Вчасно побачити, підсвітити всій команді, прийняти, не прийняти і потім нести відповідальність. Завжди треба пам'ятати, що будь-які твої дії мають контриб'ютити в стратегічні цілі компанії і бізнес-цілі продукту. Не можна робити просто для того, щоб робити. Бажання докопатися до суті і бачити більше, навіть якщо тобі не сподобається відповідь. Треба розуміти також психологію поведінки людей і працювати з патернами їх поведінки. До прикладу, до повномасштабного вторгнення наші користувачі часто їздили на ялинки перед Новим роком. І ми, знаючи про цей паттерн, бажаючи бути для них partner in life, давали їм промокоди на поїздки додому, тобто були поруч з ними і таким чином завойовували лояльність користувачів. По софт-скілам комунікабельність – це взагалі must have. Особисто я вірю в те, що софт-скіли важливіші за хард-скіли. Емпатія дає тобі можливість краще розуміти аудиторію і її потреби. Ну і Nice to have, але не must have – це креативне мислення. Воно допомагає генерувати більш нестандартні гіпотези і рішення.
Згідно з аналітикою DOU та Djinni, категорія маркетинг – лідер за кількістю вакансій. Чи відчуваєш ти, що ринок зараз на вашому боці, і якщо так, то як це проявляється?
Так, я помічаю, що професія маркетолога зараз дуже затребувана, навіть на прикладі нашої команди. Коли я приходила в Uklon влітку 2021-го, в команді маркетингу було десь до 12 людей. Зараз нас більше 40. До речі, зараз в Uklon все ще є відкриті вакансії в відділ маркетингу, тому заходьте, моніторте. Чула від когось з команди вислів про те, що маркетологи – це нові айтішники. Десь так воно і є, на мою думку, тому що наразі маркетинг впливає на розвиток продукту на тому ж рівні, що і IT-спеціалісти.
Як порадиш увійти в професію, або якщо вже там в професії, то як розвиватися, за ким слідкувати і так далі?
Як завжди, вхід у кожну професію може бути через профільне навчання в вузі, або його відсутність, але схильність саме до цієї професії, плюс проходження курсів. Мій шлях другий. Я прийшла в Uklon на позицію дизайнера у відділ маркетингу, але з перших днів цікавилась тим, на які метрики, як саме впливає мій креатив, і була залучена в процеси, які давали мені розуміння цього. До того я проходила курси UX-дизайну, що давало мені розуміння впливу поведінки користувача на його вибір того чи іншого продукту. І завдяки ще тому, що мій лід вчасно побачив якісь ці мої схильності, мені запропонували спробувати себе у ролі маркома. Компанія дала можливість пройти відповідні курси і застосувати здобуті знання на практиці. Далі ще в мене були курси в прожекторі продакт-маркетолога. Дуже класні курси, мені дуже сподобалися. І потім вже після цього я змінила свою посаду на саме продакт-маркетолога. Якщо говорити про навчання, якісь курси, мені дуже сподобалося Києво-Могилянська бізнес-школа. Мені вона подобається саме тим, що там змінюють твій mindset, а не просто дають якісь hard skill и. Такий мій шлях. Але, наприклад, ліди моєї команди йшли більш класичним кар'єрним шляхом і вчилися маркетингу в університеті. Можливо, тому вони ліди, а я ні. До речі, Uklon має своє ком'юніті в Telegram. Це канал Marketing Driven. І якщо ви хочете отримувати якісь класні інсайти, читати про кейси і таким чином прокачувати себе, підписуйтесь.
Назви книгу, яку порадиш прочитати продакт-маркетологу.
Портера і Котлера не буде. Читайте книжки, які допоможуть вам зрозуміти психологію людської поведінки. Зокрема, це «Сапіенс» Харарі, «Психлікарня в руках пацієнтів» Алана Купера. Ще можна «Дизайн звичних речей» Дона Нормана. Там не про дизайн, а про те, як мислять ваші користувачі.
Що тебе надихає та мотивує?
Мотивує, коли я бачу результат своїх дій і рішень у вигляді досягнення бізнес-показників, а також фідбеку користувачів, який би він не був той фідбек.
Навіть поганий, він тобі може підказати, куди рухатись далі. Також мотивує моя команда, це дуже заряджені люди, які дуже хочуть розвивати цей продукт не тільки в Україні, а й за її межами. Власне, це мене і надихає. А також я кайфую від того, що кермую авто.